На маршрути Вінниці вийшли дванадцять трамвайних вагонів «Tram дві тисячі», які місто отримало від Швейцарської конфедерації у рамках другого етапу проєкту «Цюрихські трамваї». Церемонію запуску трамваїв відвідав міський голова Сергій Моргунов, а також новопризначений посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауманн.
Сьогодні ми от е, зразу будемо запускати е, перші, скільки, п'ять штук, да? П'ять трамваїв на лінії,
And today we are going to launch the first five uh, trams on the line.
да, які адаптували вже для наших е, вимог.
Попри всі виклики війни, вдалося організувати доставку цих вагонів та їх подальшу адаптацію. Крім шістнадцяти вагонів, які вже є у Вінниці, в дорозі ще чотири вагони.
В першу чергу хотів би подякувати і уряду Швейцарії, і СЕКА, і Цюрихській транспортній компанії, що вони дійсно в умовах війни вони таки ну, вирішили реалізувати початок цього проекту, тому що ми розуміємо, що логістичні шляхи були достатньо утруднені, були складними. От, і враховуючи такий, ну, розмір, об'єм, навіть автомобільним транспортом досить складно пересуватися на наших дорогах. От, але саме спільно з Вінницькою транспортною компанією вони справилися з цим завданням.
Посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауманн зазначив, що саме із трамваїв розпочалась довга історія співпраці між Вінницею та Швейцарською конфедерацією, яка поширилась і на інші сфери.
It's fifteen years that uh, the cooperation between Switzerland and Vinnitsa started with the delivery of the first uh, trams.
Я дуже радий побувати у Вінниці при запуску трамваїв і дякую пану меру за запрошення. Це мій перший візит до Вінниці у ролі надзвичайного посла.
And it's not uh, a coincidence that my first trip as the newly uh, uh, appointed ambassador of Switzerland brought me precisely today to, to, to Vinnitsa, and I'm really glad to be to be here.
Наша співпраця – це не лише трамваї. За п'ятнадцять років ми реалізували багато проєктів з енергоефективності та інших сфер. Це яскравий кейс, коли використовуються інноваційні підходи та інструменти в нашій співпраці.
And I would like also to thank uh, Mister Mayor for the warm welcome uh, that I received today in, uh, in the city.
Дякую за професійний підхід до реалізації проєктів за ці п'ятнадцять років.
That's why often what we do here in Vinnitsa.
Перед тим, як випустити на лінії вагони «Tram дві тисячі», фахівці Вінницької транспортної компанії виконали ряд заходів із їх сертифікації та адаптації до вимог українського законодавства.
В нас вагони курсують як по відокремленій колії, так і по, разом з автомобілями. Тому е, вагони в Україні повинні бути. Е, адап- е, адаптація заключалася в тому, що вагони були облаштовані світловою сигналізацією, як в звичайних автомобілях. Тобто е, фонарі заднього ходу, габаритні вогні, катафоти. І в Швейцарії цього немає. Е, Також, е, згідно правил технічної експлуатації е, трамваїв, в Україні була облаштована педаль, так називаємо педаль безпеки.
Нагадаємо, співпраця Вінниці зі Швейцарією триває ще з дві тисячі шостого року за ініціативи тоді ще міського голови Володимира Гройсмана. Під час першого етапу проєкту «Цюрихські трамваї» Вінниця отримала сто шістнадцять трамвайних вагонів, а у рамках другого етапу наша громада має отримати тридцять п'ять трамваїв «Tram дві тисячі».